Добрий ранок. У нас на вулиці йде дощ, вихідний. Обожнюю таку погоду, коли ти вдома, ніде не спішиш. Вона собі тихо ляпотить. Я тільки прокинулась 8 ранку, я сьогодні так виспалась. Зараз вон п'ю каву, а потім у мене на сьогодні такий фронт робіт. Я собі таке не планувала. Кожного ранку, як тільки прокидаюся, першим ділом включаю сніданок з 1+1 або от сніданок вихідний, ранок марафон. І дивлюсь, коли щось роблю по хаті або просто збираюсь на роботу. Сьогодні День прапора України. Вітаю вас всіх зі святом. Ця звізда вже з самого ранку прискакала, тут під вікнами ходила, вила, щоб її пустили, бо дощик їй не подобається. Вона хотіла до хати, вона хотіла їсточки, щоб їй дали. Так що вже он в гостях, да? Миша? Ось та сама робота, яка мене чекає сьогодні, ще й, мабуть, на завтра залишиться. Ось це все мені треба переробити. Така вона жіноча доля, або це вік, не знаю що. Але мені сьогодні є чим займатися. Всім гарного дня!